Сьогодні в продажі авто, яке є на сьогодні лідером продаж, лідером своєї комплектації, ціна якість, тому що не кожен автомобіль, не лише європейський, має такі характеристики, що ходові, по наповненню, по асистентах, а саме Renault Megane 4, 1,5 дизель по економічності, до 5 літрів бере авто, сучасне авто, передня, задня парковка, ледовські вогні, безключовий доступ, набір сучасних асистентів, це утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло. Дане авто має 186 тисяч пробігу. Повністю є історія сервісна даного авто, де обслуговувалося, що мінялося. В одному з самому найкращих кольорів. Передній, задній парктронік, повноцінне запасне колесо, місткий багажний відсік. Можна робити двойне, опускати, коли щось важке везете. Вартість автомобіля 13 тисяч. Розмитнене, сертифіковане. Знаходиться в Вінниці. Зараз покажу підкапотний відсік. Механічна шестиступінчата коробка передач, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Останній заїзд було на 175 тисячах. Ось він К9К, паливна апаратура Continental. Якщо вам сподобався автомобіль, заходьте в групу Viber, в шапці профілю, шукайте інші автомобілі. Є великий вибір меганів. Всім гарного дня і до нових зустрічей!